Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили подивитися, чи буде повоєнне фінансування України, мається на увазі світу, ось, чи будуть якісь надходження, чи тільки гуманітарна програма буде. І так, ну ми, в принципі, про це ми дуже часто говорили, але давайте подивимося. І чомусь у мене таке враження, що треба було взяти інше таро. Ну, гаразд, буде це. І так, чи буде повоєнне фінансування, чи тільки гуманітарні програми? І так, я задам трошечки інакше. Що чекає Україну в повоєнний час? Стосовно фінансування і взагалі надходжень. Ось перша карта випадає. <laughs> Я завжди кажу, увага! Щось тут не то. Дорогі українці, треба подивитися, що саме то не то. Ця карта може говорити і про призупинку взагалі постачання будь-якого. Зараз ми подивимося. Будемо дивитися. І так, дивіться. Угу. Усі карти натякають на те, що всі конкретно умиються. Тобто, ушивайтеся, як от українською конкретно кажуть, забирайтеся. От. Це говорить про те, що перспектив немає, що будуть якісь надходження. Навпаки, все буде вивозитися з України. Я маю тут на увазі не просто вивозитися, а скоріше за все це буде крастися. З України все, воно і зараз крадеться на повну катушку. Але, дивіться, навпаки, ну як сказати, ця карта ніби попереджає. Уважайте, спостерігайте, відчувайте інтуїтивно, що робиться. Тому що оця карта як попередження для всіх українців. Що може статися? Може статися, що в майбутньому нам більше не будуть допомагати. Ось якось так. Тобто заберуться геть всі наші постачальники. Зараз ми подивимося конкретніше, що карти мають на увазі. Чому? Яка причина, що це може дійсно щезнути? Причина в чому? І так, голяків нема. Ви знаєте, тут таке іде ніби, зараз я скажу, Якийсь наказ буде. Домовленість. Тут якась домовленість. Ми допомагаємо вам тільки до перемоги. Ось така іде в мене інформація. Тут аж дві карти. Так, і вони різко підуть. Да, після перемоги вони різко всі підуть. І так, що сталося? Чому? От чому? Хто в цьому винен? Давайте так запитаємо. Хто винен в тому, що домовленість ми допомагаємо вам до перемоги? Вигнати ворога. Тобто так. А, зрозуміло. Ви знаєте, от відверто вам скажу, я прочитала Єрмак. От, ну, не знаю. Оця буква ніби є. Ри тут є теж. І це як К, без окулярів я погано бачу. От мені зразу перше слово Єрмак. Дивіться, мої дорогенькі. А чому? Тому що все до копійки, все, що було в Україні, темні гроші. Десь вони їх забункерували, десь вони їх заховали, вивезли. Ну, в мене йде отака інформація через те, що у нас невправне керівництво, через те, що наш керівник, наш імператор все приховав всі гроші, обкрадав гроші, непрозоро це все було. Розумієте? На державному рівні казна стала пуста. Обікрали. Темні непрозорі справи. Тобто з Україною ніхто не захоче мати справу, на жаль, тому що гроші не прозоро, не відкрито це все. Ти не можеш піти в суд і, наприклад, вибороти свою справедливість. Все підкуплено, все під контролем у одної людини-імператора. Але, як я вже сказала, мені здалося, що це Єрмак. От, дуже багато хто каже, що країною керує Єрмак. А Зеленський навіть не знати, хто з них двох тут. Птічка, яка любить на публіку, чи отакий послушний лев. Може і то, і друге. От там за дверима в мене чоловік чихнув. Так що правда. Як я сказала, може бути і то, і друге. Любить потрендіти на публіку і у ногах у Єрмака. От вам і вся справа. На жаль, мої дорогенькі. А тепер інше запитання. Чи можна це виправити?
Зараз подивимося, чи є шанс в Україні ось цю ситуацію виправити, щоб тут допомога пішла. І щоб нам хотіли і інвестувати. Можна. Можна. Треба провести, знаєте, не заспокоюватися, а провести реформи. Бачите, не ой, такі, знаєте, такі апатичні, не бути апатією, а щоб у людей пройшла зміна. Зміна в мозгах, а не в емоціях. Тобто треба мінятися самому і міняти владу, міняти людей при владі і тому подібне. Зараз ми подивимося тут. І тоді все буде добре. Ось наскільки я бачу, і тоді буде все прекрасно. Ось якось так, мої дорогенькі. Тому вперед до перемоги. Владу, ну, в принципі, відверто скажу, треба, щоб влада примусити владу міняти. Примусити владу робити на, як це називається, на добробут, на користь Україні, українському народу. Ось якось так, а не дивитися за поребрік. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!